двадцять другого лютого Кривий Ріг відзначає вісімдесяту річницю визволення від фашистських загарбників. Адже саме в цей день, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, звільнили наше місто від фашистів. У зв'язку з цією подією в усіх районах міста пройшли урочисті заходи, під час яких містяни вшанували пам'ять загиблих. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі, але для початку я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Серед перших, хто поклав квіти до монументу на братській могилі, і пані Любов. Вона бачила всі жахи війни та її мерзенність, адже в чотирнадцять років почала допомагати при госпіталі, лікувати поранених військових. А це було в далекому сорок четвертому році. Ніколи не подумала, що фраза «аби не було війни» стане більш ніж актуальною через вісімдесят років. Але реальність сурова. Війна знов прийшла на українську землю, знов руйнує, вбиває людей та калічить людські долі.
Нет возмущения, я не представляю. Мы пройшли всю війну, бок в бок всі, особливо українців любили. І мене, мене завжди заставляли: заспівай українську пісню. Говори, розкажи мені по-українську. Любили українців, народ любив. Це я не знаю, що случилось, почему так, такая ненависть. Даже я не понимаю этого. Не понимаю, в мене в голові не поміщається, що ділилися кусок з куском хліба, друг другу помогали.
Трагічний нерозривний зв'язок історичних подій знов повторюється. Як і вісімдесят років тому на українську землю прийшли ворожі солдати та техніка, головна мета яких – поневолити, позбавити свободи мільйони українців. Але тепер ворог прийшов не з заходу, він підступно прийшов зі сходу.
Сьогодні чув тут багато слів, і які проводили аналогію з нинішніми событиями. І дійсно, ми тоді перемогли фашизм, і сьогодні переборемо теж той фашизм через дефікс рашизм. Я сам не так давно повернувся з лав Збройних сил України і як ніхто відчуваю цей зв'язок і розумію, що наш народ вистоїть і вибореться свою свободу.
По черзі живі квіти до монументу поклали усі присутні. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх загиблих в бойових діях вісімдесят років тому, а також тих, кого зараз з нами немає через російське вторгнення.
Мовчазна хода, запалені десять факелів пам'яті та панахида в Георгіївській дзвіниці. Представники міської та районної влади, голови ветеранських організацій, правоохоронці та небайдужі містяни вшанували пам'ять воїнів, які віддали своє життя за свободу, волю та незалежність батьківщини вісімдесят років тому в меморіальному комплексі в Металургійному районі.
Пам'ятаємо всіх наших героїв, які ціною свого життя перемогли у Другій світовій війні. Кривий Ріг вважає, що подвиг наших солдат перемоги повинен жити в роках. І я впевнений, що як і вісімдесят років тому ми перемогли у цій війні, Кривий Ріг разом зі всією Україною переможе і у війні з російською навалою.
В роки Другої світової війни Кривий Ріг перебував в окупації дев'ятсот двадцять два дні, більше тридцяти місяців. Загарбники жорстоко насаджували свої порядки, знищуючи супротивників. Тільки за офіційними даними, карателі знищили більше семи тисяч криворіжців, неофіційно двадцять тисяч. Але народ згуртувався у важкий час, вибив ворога і поступово відбудував все знищене війною. Так буде і цього разу.
вісімдесят років тому наше старше покоління звільнило Кривий Ріг від фашистських загарбників. Сьогодні наше покоління воює, щоб звільнити Україну від рашистських тепер загарбників. І ми пам'ятаємо всіх, пам'ятаємо, хто воював тоді. Пам'ять – це мільйони загиблих. І обов'язково будемо святкувати і наш День перемоги, День перемоги нашого покоління.
Нині в межах Кривого Рогу проживає більше двох тисяч ветеранів Другої світової війни. З них тринадцять – безпосередні учасники бойових дій тих далеких літ. Серед них і Валентина Іванівна Погорілова, якій п'ятнадцятого січня цього року вже виповнилось поважні дев'яносто сім років.
Дуже скрутні часи. Важко всім зараз. Але як і вісімдесят років тому, місто живе, працює, місто все робить для того, щоб створювати умови життя. Дуже важко. Руйнуються наші інфраструктурні об'єкти, але ми разом. І разом ми все робимо для перемоги.
Незважаючи на військове вторгнення Росії, влада Кривого Рогу зберегла унікальну комплексну муніципальну програму соціального захисту мешканців міста. Її важливою складовою є всебічна підтримка ветеранів Другої світової війни. До знакових дат безпосередні фронтовики отримують одноразову матеріальну допомогу в розмірі п'ять тисяч гривень. Особи, прирівняні до учасників бойових дій в роки Другої світової війни – три тисячі гривень. Також надають допомогу на проведення капітального ремонту житла. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Лариса Столєтня, заступниця голови Ради ветеранів Саксаганського району. Пані Ларисо, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, от давайте почнемо з такого питання. Як через призму Другої світової війни ви дивитесь на події сьогодення?
Тяжко сказати. Знаючи те, що сьогодні свято нашого міста, вісімдесят років визволення міста Кривого Рогу від фашистських загарбників, коли мій батько воював і визволяв місто Кривий Ріг, він пліч-опліч воював з росіянами, білорусами і других національностей. А тепер, звісно, як мені, дочки учасника бойових дій, дуже важко це сприймати. І ніколи не думали, що отак можуть наші, як кажуть, раніше побратими напасти на нас. Тим паче, що вони написали нам угоду, що вони не будуть на нас нападати.
Угу.
А так вийшло, що напали дуже важко.
Ви сказали, що ваш батько також воював.
Да, батько воював на Третьому українському фронті, визволяв багато європейських країн, таких як Румунія, Болгарія, Угорщина, Югославія.
Розкажіть, будь ласка.
Саме найкраще в нього спогади в нього про Югославію. Він сказав, ці народи Румунія, Болгарія, всі живуть так же, як і ми. Бідненько, працюють і щось досягають. А югослави трошки краще народ жив. У них усе було. Вони мали гарні підвали, там в підвалах була копченості, консервація хороша. Вспоминає він батько те, що коли визволяли Кривий Ріг, вони визволяли з листопада місяця сорок третього року. Це була лінія Лозоватка, Глеюватка, Недайвода. Там дуже багато полягло наш, наших воїнів. Та, так що вспоминали багато. У нас в сім'ї було багато дітей, семеро дітей. І це коли вже в шістдесятих роках ми часто казали: батько, розкажи нам про війну, що воно таке. Тому що, що пишуть в підручниках, воно трошки зовсім не те. Він, ну, все буває. А зараз, звісно, німці, вони субординацію воєнних правил виконували. Вони те, що положено, у моря було, загиблі, ранені, воїнів забирали, ну, кожен собі. А зараз же ні, зараз, якщо показувати оце на Авдіївці, що наші воїни ранені, вони приходять їх і дострілюють. Це, це не можна нічим сказати і об'яснити.
Угу.
Тобто, якщо говорити про німецький режим, то там такого терору, як зараз, не було.
Да. Ні, ні, там не було. Там вони, у нас мама була четверо дітей во время війни, то німці приходили і в кого були діти, то кажуть, кіндер, кіндер, і давали конфетку якусь. А наші ці зараз росіяни, ой, ні, навряд ли, щоб це нам зробили. Вони геть не, ви, не виконують ті, що положено устав війни.
І навіть важко повірити, що колись разом воювали.
От. Дуже важко, дуже. Це, це неможливо так робити, так як вони роблять.
Угу.
Ну, що в них такий царьок Володимир, який хоче побідити, і, як кажуть, світову арену. Ні, він зайде не з хорошими спогадами, а з дуже з поганими, особливо ми, українці.
Угу.
Ми, ветеранська організація, працює з перших днів війни, стараємося чимось допомогти. Ми плетемо і сітки, в'яжемо носки, робимо гуманітарну допомогу, консервацію і ще що-небудь. Багато яких виходять і провідують в п'ятій і в другій міській лікарні, там, де лежать наші воїни. Їм носять ті, що наші місні є, тут місцеві, то є, приходять родичі, а є ж із других місць, які далеко. На, наприклад, нашого організації вагонного депо Модрьона, такі як Новодон Олена Гаврилівна, Проценко Ніна Павлівна, то вони готували обіди і возили в другу лікарню. Так як вони приїжджають, вони кажуть, о, мамочки наші приїхали, нам привезли. Ой, не надо. Ні, ні, каже хлопці, кажіть, що вам на завтра приготують, ми завтра постараємося вам приготувати і принести. Ми знаємо, що таке молоді організми, вам їсти хочеться. І ще такого домашнього всього. Ну, і час той, ветеранська організація, так як і всі, допомагають ветеранам, робимо, печемо пиріжки, подаємо, робимо пакетики, там сухофрукта, цукерочки, оріхи, і це пакуємо по сто грамів і відправляємо на війну.
Угу. А що вам відомо про масштабні битви, які відбувалися на наших землях тоді?
На нашій землі, на Криворіжжі, це той, великі битви були, оце де йшла Лозоватка, Недайвода і Глеюватка. Це тут билися місяців три чи чотири. Німці не хотіли уступати, тому що наше місто – це місто руди.
Угу.
А там руда мало було у німців, вони ешелонами відправляли її туди. Ну, добували тут, звісно, не дуже, у нас різна є яка запас заліза в кожній руді. Кожний рудник мав свої. Саме краща руда у нас була на Дзержинці і на тому, на Карла Лібкнехту, і аж Первомайський там.
Угу.
Кіровка була залежі руди не дуже багаті на желізо.
Угу. Е, що ви, чи відомо вам, яка військова тактика тоді використовувалась? Можливо, батько розповідав щось про це?
Ну, раніше, як сказати,
Ну, саме наших е, українців.
ну, наші воїни відстаювали, де, де, як кажуть, ми е, робили, і тоді боролися за батьківщину, і тепер наші хлопці борються за батьківщину. Ну, тоді було трошки не так, багато навіть полягало воїнів, не вважали їх, тому що треба вперед, як кажуть, за перемогу за Сталіна. А тепер ні, тепер кожен командир цінує кожну людину, кожного молодого хлопчину, щоб він залишився живим, щоб він були. Тому,
Угу.
тому зараз війна по-другому ми вважаємо. У мене воюють зараз внук на Куп'янському напрямку, і зять воює.
Угу.
Ну, він не воює, зараз поки його перекидають, він мирний, йому п'ятдесят років, він, він де не знаю. Ну, сказала дочка, що він ще десь під Києвом.
Ну, у будь-якому випадку це всі наші герої, подвиги яких ми також будемо пам'ятати, і наші діти, онуки також будуть згадувати через багато років.
Да, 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 да.
І от, на вашу думку, до речі, чому важливо пам'ятати подвиги захисників?
А це закріплює нашу державу. Надо знати, якщо ти не знаєш минуле, ти не построїш майбутнє. Це саме основне.
Угу.
І треба шанувати їх, тих, хто і поліг вшановувати, і ті, хто залишиться ще. Ну і, звісно, у нас дуже багато. Війна тепер не така, як раніше була. Раніше була війна, стріляли все, а зараз вона більше знаходиться на електроніці, на такому всьому розвитому, що дрони літають. Це вже не та війна, що була раніше. Ні, це зовсім друга. Зараз на все, як кажуть, глаз да глаз треба і уші остро держати. Тому що летить дрон, ага, де він? Його треба інколи і бачити.
І інформаційна війна, звичайно, є.
Да, це зараз більшість інформаційна. І багато, чи, що кажуть, що українці ми за правду. Ми, як я завжди кажу, ми люди землі, ми любимо землю, ми працювати любимо. Тому вони приїхали нас пограбити. Ну, ну як ми такі?
Угу. Ну, на жаль, зараз так, дійсно така ситуація. А скажіть, будь ласка, от як сьогодні криворіжці вшановують пам'ять загиблих воїнів?
Ну, було п'ятнадцятого лютого ходили воїнів-інтернаціоналістів, покладання було. Ще залишилися багато хлопців, є, багато вже немає, вже уходять, яка війною мир. Сьогодні було теж поклади на квітів, вшановували тих ветеранів, які загинули у Другу світову війну. Раніше ми знали, що це наша вітчизняна війна, але тепер вона Друга світова стала. Тому що історія змінюється, історію писали одні, тепер переписують другі.
Угу, так. І наостанок розкажіть, будь ласка, якими спогадами діляться ветерани про ті часи?
Ветеранів зараз у моїй організації не залишилось нікого бойових дій.
Угу.
А ветерани ті, що були, як кажуть, учасниками війни, що вони бачили, то багато кажуть, німці були трошки кращі, росіяни. Ми не думали, що наші такі б- бивші брати стануть такі нехороші.
Ну, ніхто, мабуть, такого не очікував.
Ні, ніхто не очікував. Якби мій батько піднявся і знаючи, що оце таке вони зроблять, він сказав би, ну я не повірю, що це я з ним воював, орудія в місті заряджали і все обстріляли, захищали нашу всю батьківщину, велику Радянський Союз, а тепер вони на, розділилися, коли ми на різні республіки, тепер ви нас... Чого ви нас убиваєте? За що? Що ми вам поганого зробили? Ми нічого вам не зробили. Ви, наоборот, ми вам допомагали, де тільки можна. Ведь я була і на Уралі, була і в Мурманській області, везде. Там багато дуже українців. І всі допомагають. Ми, наприклад, учимо їх, як треба робити. Тому що ми трудолюбивий народ.
Так, ну і будемо дійсно вірити в те, що правда все ж таки за нами, і ми...
Да, восторжествувала тільки, і треба тільки перемогу скоріше, щоб нам Захід допоміг скоріше нам оружие, вірніше, снаряди. Нам треба снаряди і дрони, щоб ми перемогли.
Угу.
І чим скоріше, тим краще.
Звичайно. Що ж, пані Ларисо, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вас наостанок хочу привітати з цим дійсно великим святом і побажати всім нам скорішої перемоги.
І вам теж.
І я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Лариса Столєтня, заступниця голови Ради ветеранів Саксаганського району. Ми поговорили про вісімдесяту річницю визволення Кривого Рогу від фашистських загарбників. Дякую за увагу і на все добре.